Добрий день! Розглянемо тему налаштування маршрутів централізованої доставки. Перед формуванням маршрутів для централізованої доставки, складенням графіку міських і міжміських перевезень необхідно провести налаштування типів розкладів в системі «Облік автотранспорту» у модулі «Налаштування». Дані для налаштування розміщені на закладках «Довідники», «Нумерація», «Проводки», «Параметри». На закладці «Довідники. Типи розкладів» по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert «Створити запис». У полі «Код» зазначити код. У полі «Найменування» вказати найменування маршруту централізованого завезення вантажів чи міського автобусного сполучення. Натиснути ОК. Створений маршрут включено в реєстр типів розкладів. Закриваємо модуль. Для створення маршруту відкриваємо модуль «Довідник маршрутів». Далі перейти на закладку «Вид» та відмітити параметр відображення груп. В лівій табличній частині по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert є можливість обрати один з пунктів. Створити групу поточного рівня, створити групу підлеглого рівня, створити маршрут. Наприклад, створимо групу підлеглого рівня. Для цього підсвічуємо групу поточного рівня та по пункту меню «Реєстр. Створити» обираємо пункт «Створити групу підлеглого рівня». У полі «Код» встановити довільний код. У полі «Найменування» зазначити найменування групи маршруту. У полі «Марка автомобіля» по клавіші еф три обрати автомобіль. У полі «Коментар» внести необхідний коментар та натиснути ОК. Далі, обравши створену групу, перейти в праву табличну частину та по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert «Створити маршрут». Документ «Маршрут» має закладки «Заголовок» та рядки маршруту. На закладці «Заголовок» у полі «Код маршруту» вказати довільний код. У полі «Найменування» вказати найменування маршруту.
Поле «Марка автомобілю» заповнюється по клавіші еф три. Тип автомобіля встановлюється автоматично або заповнюється по клавіші еф три. Якщо необхідно, то в полі «Марка причепа» по клавіші еф три обрати причеп. Заповнюємо швидкість руху. Переходимо на закладку «Рядки маршруту» та в нижній табличній частині по пункту меню «Документ створити» або по клавіші Insert «Створити запис». В полі «Контрагент» по клавіші еф три обрати підприємство «Контрагент». Решта реквізитів по контрагенту заповнюється автоматично, якщо наявні в довіднику. Вказати час прибуття. Вказати середню швидкість. У полі «Час стоянки», «Вантаження, розвантаження» та інших полях вказати витрачання часу на відповідні операції та натиснути ОК. Заповнити аналогічно наступні точки централізованого завезення за потреби. Зберегти документ «Маршрут» по піктограмі дискета та закрити. Маршрут внесено в реєстр. Дякуємо за перегляд!